І по насосах дуже цікавих, яких важко ремонтувати, важко в тому плані, що що проблема з комплектуючими. Це у нас насоси ось такого характеру, це насоси Delphi. Насос у нас аналог Stanadyne. Так, також Stanadyne. І насоси Delphi Лукаші, це вже ми для вас показували. Так, і також у нас два таких гарних насосики Stanadyne. Так, один вже підготовлений. Е, проблемка в них з запчастинами, через то ми даємо завжди для вас застереження по поводу, як їх заправляти. Як ви бачили, на цьому тижні неї було озвучено, тому що насоси, які попрацювали на паливі, яке є в Україні і в складний час по десять і більше років без ремонту. Прийшла пора їх ремонтувати. А з порадами по поводу масла, завжди, як ми кажемо, подумайте, проаналізуйте і зробіть висновок. Ніколи не падайте в крайності і не робіть поспішних виводів. Хто хоче критикувати, будь ласка, маєте на це повне право, а кому порада слушна, значить, будь ласка, до неї прислухайтесь, в якому випадку, як і коли, що додати у паливо. Думайте, аналізуйте, робіть висновок. Вибір ваш. Наша тільки порада.